Захисників. От громадяни хочуть висказати свою позицію. А як міліція до відношення до шахрая, який гроші дає хабарі работникам міліції, да?
Чекай, кидаю.
Ні, ну це шахрая. Да. Тому що працівники Дніпровського РОВД замість того, щоб належним чином розслідувати злочини, скоєні шахраями, самі стають заручниками, самі шахраї, самі саботують всі укази президента Віктора Федоровича.
Ну, допустим, я невеликі гроші вложила, але для мене це було багато, бо мені треба було лікувати внучку. А вони взяли в один прекрасний момент, нікому нічого не сообщили. Ми приходимо отримати проценти і гроші, ті, яким вже вийшов срок. Оказується, вони ночі ще вивезли всі гроші, які були в приміщенні, мішками везли.
Зрозуміло. Я вам ще раз кажу, якщо вкрадені 10 мільйонів гривень, друзі мої, вкрадені 10 мільйонів гривень, такого не може бути, щоб ніхто не винен. Так не буває. А міліція, виходить, закрила цю справу, потім прокуратура Дніпровського району знайшла ці порушення, скасувала, ні, можна закінчу? Скасувала постанову про відкриття кримінальної справи і знову вона у ваших слідчих. Ну, друзі, ну так не можна. Ну це ж шахрайство, це 10 мільйонів гривень.